Як і передбачали фахівці, з приходом холодів непроханим гостем вривається до нас коронавірус і стрімко збільшується кількість недужих на ковід. Але ковід 22 року суттєво відрізняється від того, що був у 2020-му, коли пандемія ширилася світом з небаченою швидкістю, і навіть від того, що був торік. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра розповіла нам, як змінився перебіг все ще небезпечної хвороби.
Перебіг захворювання дійсно змінився. На даний час у нас в Кагарлику і Кагарлицькій громаді вже провакциновано близько половини населення другою дозою. Тобто 12 600 – це кількість людей, які вже у нас провакциновані не тільки першою дозою, але й другою дозою. От. Тобто імунітет уже в нас у громаді є, і захворювання протікає набагато легше. Набагато легше. Да, такі симптоми, як підняття температури, першіння в горлі, печія в горлі, сухий кашель, ломота в тілі – це таке є. Но немає ускладнень. Тобто 5 днів як грипозний стан проходить, от, і немає оцих ускладнень з пневмоніями. Ускладнення йде більше таких людей вже, люди, які мають хронічні захворювання, тобто якісь хозли захворювання легеневої системи, цукровий діабет. Оце такі люди, да, можуть хворіти набагато складніше. Дітки і більш таке молоде населення до 50-60 років у нас вже хворіє в легкій формі. Лікування ми назначаємо, противірусні препарати даємо, антибіотики вже не назначаємо, тому що у нас не треба вже нам назначати антибіотики як профілактику ускладнень. От. Перебіг іде 5, 3, 7 днів, це саме більше, що у нас зараз люди знаходяться на лікарняні листи. Ну да, ізоляцію ми теж рекомендуємо до 10 днів, але таких великих проблем немає. Захворювання є. На цьому тижні у нас вже захворювання більш людей, десь 260 чоловік у нас інфіковано за ці 4 дня, звернулися до нас. З швидкими тестами ми зробили посів кожної людини, що до нас звернулася, 68 у нас позитивних. Це за ці 4 дня. Тобто захворювання росте. Росте, але в більш легких формах.
Пам'ятаємо, якою проблемою час від часу в минулому ставала наявність чи відсутність медичного кисню. А тепер цієї проблеми нема, зокрема і через неважкий перебіг хвороби, що дозволяє користуватися кисневими концентраторами.
Використовується кисень, але в основному використовується з концентраторів, тобто не під великим цим напругою. Зрозумієте, зараз в великій кількості кисню ми подивимося, що надалі буде, все-таки вже буде і похолодання, і низькі температури, що буде. Ну, зараз по цих прогнозах кисню йде невелика кількість, от, і поки ми на концентратах, ну, реанімація, да, в важкій формі, то там вже йде такий кисень, от, балонний. А так, поки на концентраторах наші хворі знаходяться. Да. У нас на сімейній медицині на первинному рівні теж є концентратори, люди, які хворіли, і є в нас фіброз після пневмонії проходить. Ми теж видаємо концентратори безкоштовно, з нами закладують договір, підписуються, на який термін, місяць, два, три, півроку ми можемо дати людині цей концентратор на дом. Так що в нас в достатній кількості є концентратори. Так що це теж питання у нас вирішено в громаді.
І тоді через ці 2-3 місяці той концентратор людина повинна вам повернути, так?
Да, повертає цього, ми дивимося, що там з концентратором, міняємо трубочки, це все, і можемо запропонувати вже другій людині.
Кажуть, що тест на ковід можна купити у маркетах АТБ. То брати їх чи ні? І які тести використовують медики?
Клінічних в амбулаторних умовах користуємося швидкими тестами. Швидких тестів у нас достатньо, от, і вони мають сертифікати, ті, які повинні, да, затверджені МОЗом.
Затверджені.
От, а ці, ну, як для себе, може людина щось може зробити, але все одно, як вона звернеться до нас, ми все-таки переробимо цей тест.
Тобто ті ви не радите. Є для цього спеціалізоване місце і вони є ще.
Да, не радимо. Да, приходьте, будь ласка, тут же ж немає питання. Поступає з якоюсь ускладненням, то там робиться ПЛР-тест і підтверджується дійсно, що це ковід чи не ковід.
Угу. Я зрозуміла. Що в нас там ще залишилося?
Так що тут ми амбулаторно ми проводимо все-таки тільки швидкі тести.
Найефективнішим методом запобігти тяжкому перебігу коронавірусу, реанімації, а то й смерті медиків вважають щеплення. Причому не тільки дорослих, а й дітей віком від 12 років. А стали говорити і про вакцинацію від 5 років. Що нам скаже Інна Миколаївна?
Вакцина в нас є Коронавак, достатній кількості. Ми робимо Коронавак зараз першу, другу дозу, хто бажає все-таки вакцинуватися. Третя бустерна доза йде Pfizer. Pfizer сьогодні ми отримуємо ще 400 доз. Я думаю, в достатній кількості, які ми можемо запропонувати нашому населенню провести все-таки третю вакцину, бустерну дозу.
Будь ласка, звертайтесь, 106 кабінет, він працює постійно з 8 до 3 години, працює там постійно медсестра, є черговий лікар, який оглядає. От, звертайтеся, приходьте, всіх запрошую на нашу вакцинацію.
З 5 років чи скільки?
Ну, ми вакцинуємо з 12 років.
12.
Да, ми з 12 років зараз вже вакцинуємо людей. От, ну, вакциновані в нас дітки є. Є в нас дітки небагато, ну, до 30 чоловік у нас дітей вакциновані. Ну, ці дітки, що їдуть за кордон, відпочивають, або десь на якихось змаганнях спортивні виїжджають, то ці дітки, да, зверталися, ми вакцинували, і вакцинувалися вони дуже гарно, без наслідків, так що тут питання немає.
Мгм.
Зараз стоїть питання все-таки вакцинувати діток, бо більше з тих діток, людей, що звертаються до нас хворих, то це діти.
Мгм.
Діти висіваються в них теж ковід, вони легенько переносять. Ну, зараз стоїть питання, щоб вакцинувати хоча б підлітків. Оці дітки 14-16 років, хоча б цих вакцинувати, щоб все-таки імунітет населення у нас підвищувався. Ну, запропонували ми школи, подивимося, хто бажає, будь ласка.
Мгм.
Ну, поки що з підлітками слабко йде вакцинація, я так бачу.
Да, ну, слабко, батьки бачать, що вони легко хворіють, от там невеличка температура кілька днів про цього і не звертаються. Все-таки ж дозвіл треба мами або батька на вакцинацію дитини. Ну, це вирішують батьки. Ми запропонуємо, розказуємо, що і як, і краще плюси-мінуси в цьому. Ну, педіатри працюють, подивимося. Може, все-таки зрушимо з цього місця. Все-таки будемо вакцинувати і наших діток. Ні, у нас центр вакцинації тільки в Кагарлицькій амбулаторії, а є пункти вакцинації.
Культури там
Пункти вакцинації є в кожній амбулаторії у нас. Якщо є це масовий колектив, то є, наприклад, село, і люди хочуть вакцинуватися, більше 10 чоловік, лікар виїжджає, медсестра виїжджає, да. Є у нас сумки, холодильники, ми виїжджаємо, вакцинуємо людей. Зараз вакцинуємо, звернулись до нас наші військові.
Мгм.
От, теж вакцинуємо всіх, хто даже якщо немає декларації, ми все одно виїжджаємо, людина бажає, будь ласка, ми вакцинуємо. Да.
А ще не забуваємо про відомі засоби захиститися від інфекції, окрім як щеплення, дотримання маскового режиму, часте миття рук і користування дезінфекторами, уникайте скупчення людей. Бережіть здоров'я своє і ваших близьких.